Прийшла пора осінь. Дерева вже змінили свій колір, на деяких листя вже зовсім опало. Птахи відлетіли у теплі краї, а у людей з'явилось багато турбот. А які саме, ми зараз дізнаємось, і допоможе нам цьому чарівна книга осені. Восени і дорослі, і малі виходять в парки, сквери, садки і збирають там опале листя, згрібають його у великі купи. А скажіть, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах восени з'являється багато грибів, і люди виходять їх збирати. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому треба бути дуже обережними. В садах достигають фрукти, яблука, груші, сливи. Треба їх теж зібрати та на зиму заготовити. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля обрізати, стовбури побілити, врятувавши їх таким чином від шкідників, землю навколо дерев вспушити та обкопати. На городах теж роботи вистачає. Треба всі овочі зібрати, весь бур'ян прибрати та землю перекопати, щоб вона за зиму набралася сил і на наступний рік дала добрий врожай. Ще восени люди саджають нові дерева, щоб навесні вони радували нас своєю красою. Не менше роботи і у полях. Треба зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб потім у магазинах весь рік був свіжий, запашний, духмяний хліб. У мам і бабусь роботи теж немало. Треба з овочів та фруктів запаси на зиму зробити, у консерву все перетворити. Осінню усі мають працювати, та потрібно не забувати і відпочивати.